Всім добрий вечір. Сьогодні у нас буде, мабуть, випуск по тискам, чисто по тискам. Бо теж люди пишуть, що отак от не бігай, все гамузом за дві секунди пробіг, полтони всяких железяк показав і ніхрена не понятно. Там я ж кажу, прислушиваться надо к подписчикам. Е, що люди хочуть, будемо показувати. А це таке. Вот. Можете, кстати, там тоже в комментариях запросы оставлять, там, например, редуктора якісь там показати отдельный випуск. І по метизам. Метизів у мене до хрена. Отам теж, бачите, профнастилом накрито. Там ще півтони всяких ніштяків. Ну, щоб їх показати, треба оце продати. Вот. Ну, що ми робимо? По чуть-чуть воно продається. Начнемо. Дивіться, тісочки. З виду вроді трошки страшні, да. сто двадцять п'ять губи, губок нема. Ну тут воно таке, як все в заводі. Вот, таке чувство, що вони год тридцять десь пролежали, різьби є, тобто, бачите, тут не законтачено. Єдине, вот, ось от трошки якісь царапки. Вот. Поворотна платформа, болти даже отак їх з болтами вирвали. Може, десь вони в якійсь школі тридцять год і стояли в підвалі, бо там он штукатурка повисипалась таке. Вот, состояние їх. Так, а ну сейчас, секунду, візьму волшебний тапок. Так, о, допомогти нікому. Дивіться, одним пальцем. От. Це дивіться, заводські тиски, люфт, люфт. Хто там каже, о, все, вони розбиті, убиті, ніхрена. Це, це вони з заводу такі йшли. Це ж був при совкі ширпотреб. Тобто клепали його мільйонними тиражами. От дивіться, ручка тут не розбита. Отут оце ще заводське ціле. Коротше, офігенні тиски, вес їх, та ну до тридцяти кілограмів вони проканають. Так, щас, о, бачите, все, все тут по красоті, все покрашено, все чітко. Ну, поворотна платформа, я теж думаю, закрутиться, ніде не тріщить, не, нічого. Ось заводська теж ця шайба проставочна. Коротше, просто офігенні тиски. Єдиний мінус, що нема губок. Це дуже печально. Якби були губки, я думаю, б ціна була дві тисячі триста. А так, тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень ці шикарні тісочки. Це хто хоче собі поставити і не мудохаться. Ну, губки чуть-чуть, да. Губки это надо сделать. Я имею в плане, що його там чуть-чуть от пилюки протерти, по желанию покрасить і гаечку помазать. Все, більше нічого не надо робити. тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Так, напоминаю, также мелкие болтики есть. Це таке надо опять-таки випуск про, про, про тиски. Ну, да ладно, я не мог не показати леркодержатели, болтики. Вот, дивіться, ці от тисочки. сто двадцять губи, вес до тридцяти кілограмів, там є щось двадцять шість, двадцять вісім. Короче, от дивіться, от така от грядка. Всі вони офігенне состояние, ну, я ж кажу, у всіх приварені губки.
А як воно так вийшло, ніхто не знає. Вони прикручені і приварені. Тобто вони комплектні, з механізмами отакими от. Все чітко. Заводські ці шайбочки. Ну, короче, кому надо хороші тиски, даже теоретически мені хтось писав, продай со скидкой, типа, без оцієї труби. Ну, типа, е, механізму нема, він не нужен. Отак одрізати, якось їх тут просверлить, прикрутить. Ну, вообще тиски моцні. От вони вроді з виду невеликі, а около тридцяти кілограм, то есть мощь, мощь чугуняка. Що воно, демони якісь літають. Е, по тисячі шістсот гривень повністю комплектні офігенні тиски. Вони, бачите, вроді всі одинакові, дивіться, а тут литьё хуже. Ну, воно на скорость, так сказати, не влияє. Тут дюрки насквозь просверлені. Вот. Оці по тисячі шістсот. Оцей один екземпляр буде тисяча триста, тут нема губок. Оцей е, полумісяця, що їх круте, е, і механізм. Тобі ж ці тисяча триста. Е, ці будуть у нас тисячу, по тисяча п'ятсот. Тут просто що не заводський полумісяць, бачите, таке. Вони всі робочі тиски, напоминаю, робочі, щоб потім претензій не було. Тут є механізм, губки, оці за цієї херні сто гривень скидка, тисяча п'ятсот. Ці у нас все механізм, оця заводська херня. Одної губки нема, одної губки, сто гривень скидка. Тут у нас, да, тут нема механізму. І от проволока туди-сюди. Давайте ці зробимо тисяча чотириста. От тисяча чотириста, запоминайте, именно оці. От інвентаризаційний номер. Оце под таким номером будуть за тисячу чотириста. Дальше ці тисяча п'ятсот. Тут все присутствує, губки. От, тисяча п'ятсот. Нема механізму, тобі ж офігенні тиски. Просто що нема механізму цього. сто гривень уценка. Ой, йо, чуть не впав. Заберіть цю оцю херню, тисяча триста гривень по себестоимости. Бо воно важуче, ну як, його прийшлось взяти, тому що греблося багато. тисяча триста гривень. Заберіть її нахрен. І оцю бабку за дві тисячі можете забрати теж. Поки, поки сьогодні я оце спотикнувся, все, делаем акції скидки. <coughs> Ну, опять же ж таки, хто що побачить, все есть. А ми опять, ось, дві, дві штуки таких маленьких осталось. Губки вісімдесят, вісімдесят губки. Ну, вони повністю робочі. Тобто, ой, ціна качество. Все работає, все крутиться. Ці п'ятсот гривень і ці п'ятсот гривень. Хто перший став, того і тапки. Тобто все, все робоче. Прикрутив, десь невеличке, вісім кілограм весу.
І поїхали. Е, ці у нас теж крутяться. Я ж кажу, люди там хочуть купити, а пофотографуй, поснімай, що вони щось десь вже глянув, все крутиться. От, отаке у них состояние. Щось туго крутиться. Якось через раз. Але нормально крутилось. Короче, вісімсот гривень оці, вісімсот п'ятдесят оці. Тут гайки жопа. Вони в ручному режимі зажимаються. вісімсот п'ятдесят, да. вісімсот, вісімсот п'ятдесят. І хай будуть сімсот п'ятдесят оці. Тут теж гайки, гайки жопа. Винт хороший. Просто жопа гайки. А так тиски моцні. сімсот п'ятдесят серьга, сімсот гривень. Ось о, точно такі тиски, як були за тисячу дев'ятсот. То я тоді не додивився. Дивіться, щас, секунду. Все розходиться. Гайка там присутствує. От, хто хоче трошки зекономить. Отакі от. Ну, вони некрасиві, да, губки. Тут, бачите, подовбані тисяча триста гривень, сто двадцять п'ять губки. От. Вони, короче, оказались повністю робочі. Повністю. Все тут у них хорошо. Оці тисяча триста. І опять же, пожалуйста, делайте скріншотики, які ви именно хочете. І що в нас ще осталося? Крокодили сто сорок губи, тисяча п'ятсот. Тут по ним тоже все чітко. Гайка есть. Гайка есть. Їх просто розработать, довести до ума. Дивіться, це вообще, от, це ж отець оцих. От, ці кілограм до тридцяти, а цих, по-моєму, кілограм тридцять п'ять, якщо я не ошибаюсь. От, ось, бачите. А, оцієї матні нема. Тобто гайка є, все, вони теж повністю робочі, довести до ума. Якщо по ним кувалдою не лупить десятикілограмовий, то на ваш вік, я думаю, хватить. Ну, без поворотної платформи. Це якась, а, це, наверное, срізали платформу. Так от. тисяча п'ятсот. Отакий от у нас получився випуск по тисочкам. Ну, не знаю. Є отаке ще. Тут, що тут? Тут оце відбите поворотно. Може, хто хоче оцю запчасті забрати за триста гривень. Вот это вот. Э, все, у мене тисочки закончились. Потом, наверное, тоже напишіть сделать, може, отдельный выпуск по редукторам, показать их, рассказать, що, що по ним і як. То есть отдельно на один поддончик, чисто по редукторам компресора сімсот гривень, чотириста. Ну, і тут, може, хто ще що побачить. Вот.
Тоже не стесняйтесь, пишіть, но звонить не надо, бо сильно отвлекаєте. Ішов мимо, думаю, та й покажу вам різці. Хто забув, щось воно трошки темно. Є отакі різці, подсмінні пластинки под п'ятигранні двадцять один нуль три. двадцята, наверное, висота. Десь я теж міряв, но вже не, не скажу. Вот, двадцять один нуль два, двадцять п'ять, да? Наверное, скорее всего, двадцять п'ять. У мене просто штангеля нема поміряти. Я все продав. І двадцять дев'ять на двадцять. А ну, сейчас, секунду. Вони одинакові по висоті. Що тут двадцять п'ять? Якась дебільна маркировка. Короче, всі по сто п'ятдесят по сто. Отак от. Все. І поїхали. Есть отакий наборчик. Це, так сказати, другий сорт. Набор, ну, набор. Тут, бачите, тут десь пиптика нема. Тут пиптик есть. Тут есть, тут нема вообще нічого, тут есть, тут есть. Ну таке, короче, другий сорт. Тільки два, чотири, шість, вісім, десять штук. сімсот гривень. Ой. сімсот гривень на цей наборчик е, резцов. Ну, є теж такі дракони, сорок, сорокова висота. Це по двісті п'ятдесят гривень. І ще тут вам покажу щось. Лерочки такі, теж хтось колись мені за них мозги делав. Ну, так діло до оплати не дійшло. Все по предоплаті. По предоплаті. Е, наложок нема, Укрпошти нема. Оплатили, там день-два, і воно до вас поїхало. Насобиралось посилочок трошки. Тоже ви пойміть, за одною посилкою їхати на почту, ну, время тратить. Е, такі трубні лерки. Трубні, там одна друга. сім восьмих, сім восьмих, п'ять восьмих, п'ять восьмих, одна четверта, три. Просто три. Вот оцей наборчик лерочок п'ятсот гривень. Дальше тут є отакі, от, типа, можна поштучно брати. Здорові М сорок два. М сорок два. Це якийсь М непонятний, теж М сорок два. Наверное, третій шаг, бо бачите, здоровий. Щось воно так темно. Є отакі здоровенні М сорок вісім ікс три. Короче, да, кому надо здоровенькі лерки, теж М сорок вісім. Е, пишіть, триста гривень штучка люба. Вот. Це, я думаю, недорого. То дивився цей, та теж дивитесь, Мішка Коломоєць купив лерочку М вісімнадцять, шпільки проганять, каже, двісті п'ятдесят гривень. М вісімнадцять, не М сорок вісім за триста гривень чи М сорок два.
Е, двісті п'ятдесят гривень. І то таке з виду вона вроді як не сильно нова. Ну то таке, то у багатих свої причуди. Вот. Е, тут же старайся якось по-людськи. Ну, типа триста гривень за М сорок вісім лерку, я думаю, то недорого. Хай вона два рази в житті надо. Вот, ну вона есть. А то я ж кажу, багаті, тільки багаті люди, сверхбагаті в наше время купить одну лерку за двісті п'ятдесят гривень. Ось дивіться. От візьміть кожну по сто гривень хоча б. Я б уже б озолотився, якби я так продавав, як діди на базарі. Я б уже б за трьохсотого крузака вніс предоплату. Я думаю, лайк за це. За недорогий інструмент. Є що то дорого, що то дешево, на що то ціни вообще від фонаря, типа фрези. Я в душе не чаю, скільки така фреза нова стоїть. Може вона стоїть десять тисяч, а може п'ятсот гривень. Тобі ж того вам пишу, вернее, з вами советую, щоб ви написали примірні ціни. Ну, не, не ті торгаші, що я колись купляв на, за трояк мішок лерок. От, мікрометри теж, дивіться, є. Блін, начали з тисков, закончили мікрометрами. Все, на цьому все. Кому що інтересно, пишіть. І теж, кстати, напишіть такий формат, що лучше, например, по чуть-чуть каждого показувати, чим все за один раз. Всім пока, пишіть на Viber, щось мене сьогодні сильно понесло. Да, всім пока.